Щасливе Різдво! Саме під такою назвою у Дружківській бібліотеці Лесі Українки пройшло новорічне свято для дітей-переселенців. До ялинки малеча ретельно підготувалася та прийшла у яскравих костюмах казкових персонажів.
У тебя образ такой интересный. Ты кто?
Я королева. А я принцесса.
Акція «Щасливе Різдво» у місті проводиться щорічно за підтримки благодійної організації «Червоний хрест», яка підготувала для малечі солодкі подарунки.
У нас 1965, если я не ошибаюсь, детей, переселенцев. Конечно, всех охватить мы не можем, но на данный момент к нам приходили мамы, которые хотели, чтобы мы вручили подарки. Это 300 таких детей.
До речі, новорічне свято для дітей провели у капітально відремонтованому приміщенні бібліотеки.
В этом зале сделан капитальный ремонт, то, чего не было уже длительные годы, и постелены, оновлены наши полы, постелен полностью потолок, сделан новый.
Як зазначила Юлія Пивовар, саме з цієї ялинки у Дружківці розпочався цикл новорічних заходів для малечі, які надалі планується продовжити у будинку культури «Етюд» та на льодовій арені «Альтаїр».